Кінець червня-це вже справжнє літо по всій Україні, і для більшості з нас літнє місто вже в розпалі. Насправді, багато городників вже почали готувати розсаду для осіннього та зимового міст. Але якщо ви ще не встигли посадити все через будь-які причини, а у мене таке часто трапляється, ще не пізно. Є багато культур, які можна посадити прямо зараз і отримати гарний літній урожай. Як загальне правило, вам варто пропустити весняні культури, такі як горох, полуниця, пак-чой та шпинат, зараз для них занадто жарко. Натомість зосередьтесь на покупці доброго розвиненої розсади та послідовному посадженні. Помідори, перець та баклажани. На щастя, ще не пізно посадити ці королівські овочі, але час швидко минає. Особливо це стосується перцю-йому потрібно багато часу, щоб почати плодоносити, тому купуйте лише добре розвинені, великі рослини, наприклад, у горщиках об'ємом у літр. Хоча помідорам потрібно менше години, я все ж рекомендую вибирати велику розсаду та садити її глибоко в хмарний день або на заході сонця, щоб смороду встигли трохи відійти перед спекотним сонцем. Якщо ви можете захистити їх від сонця протягом першого дня, це ще краще. Баклажани, які зазвичай плодоносять пізніше влітку, можна купувати в маленьких горщиках. Салат, редис, зелена цибуля, буряк та кольрабі. Ці культури можна садити протягом усього літа, осколки смороду швидко дозрівають, менше ніж за 60 днів. При посадці салату шукайте насіння з позначкою «стійкий до стрілкування» або «стійкий до спеки». Також варто садити салат у більш затінених місцях. Морква. Ще не пізно посадити моркву, але її важливо проростити, оскільки для цього потрібен постійний вологий ґрунт. Можна купити розсаду в садовому центрі, щоб встигнути зібрати урожай восени. Якщо ви купуєте розсаду, не забудьте розділити її вручну перед посадкою та садити на відстані кількох сантиметрів одна від одної. Квасоля, гарбузи, кабачки, дині та огірки. Не помилуйтеся, заразна година для посадки цих овочів. Квасолю ще можна садити безпосередньо в ґрунт, а гарбузи, кабачки, дині та огірки краще купувати вже як розсаду. Кукурудза. Це останній шанс посадити кукурудзу, і якщо ви плануєте це зробити, купуйте розсаду. Хоча кукурудза легко проростає і швидко росте, годину вже обмежений.
Стара наказка «до колін до 4 липня» існує не просто так, якщо кукурудза не виросте до цієї години, вона не встигне набрати достатньої висоти та сили для формування повноцінних качанів, і ви отримуєте дрібні, недорозвинені качани. Квіти. Зараз гарний час подумати про квіти, які будуть цвісти пізніше. Ви ще можете садити насіння ціній, соняшників та інших міцних високих квітів безпосередньо в ґрунт. Ще є година посадити розсаду космічної та сальвії. Також це ідеальна година для посадки багаторічних квітів. Подумайте про осінь. Скоро настане час садити осінні культури, такі як броколі та цвітна капуста, а можливо, і інший урожай гороху. Тому навіть якщо ви пропустили літо, зосередьтесь на майбутньому, почніть готувати насіння для посадки в кінці літа.